Привіт! З вами СМАЧНОДОМАШНЬО. Сьогодні продовжуємо цикл роликів на тему приборкувачі дієт або ж примножувачі калорій. Пропоную вашій увазі смачний салат, який сподобається не тільки вашим дітям, а й вам, навіть вашим родичам. Салат дуже красивий, салат дуже поживний, салат дуже смачний і надзвичайно простий в приготуванні. Авторський салат «Шварценброт». Поїхали! Для приготування даної страви вам необхідно сир ковбасний копчений, плавлений сирок, чіпси за вашим смаком, кріп, часник, варена ковбаса, майонез та французький багет. Детальна рецептура буде вказана в описі до відео. Для початку нарізаємо багет. Товщина шматочків один сантиметр. В подальшому будемо багет обсмажувати на сковорідці до отримання гарної золотистої та хрумкої скоринки. Обсмажуємо багет протягом кількох хвилин з обох сторін. Наш багет підрумянився. Тепер натираємо його чесничком та викладаємо перший шар нашого салату. Для формування салату використовую форму для випікання тортів. Перший шар викладений, тож тепер все покриваємо майонезом. Далі натираємо варену ковбасу. Використовуємо в даному рецепті ковбасу, яка вам подобається найбільше. Я використовую лікарську, і вона чудово підходить до даного салату. Ковбасу натираємо на крупній терці і викладаємо наступний шар. Покриваємо варену ковбасу майонезом. Наступними у нас будуть плавлений сирок і ковбасний сир копчений. Першим слоєм піде ковбасний сир копчений, наступним слоєм піде сирок. Рекомендую очистити копчений сир від плівки. Ну і далі, відповідно, будемо натирати. Сир натираємо теж на крупній терці. Сир копчений натертий, тепер покриваємо це діло майонезом. Для контрасту кольорів в салаті додаємо шар кропу.
Прийшов час плавлених сирків. Натираємо сирок теж на крупній терці. Сирок натертий, викладаємо. Наш салат фактично готовий, залишилося додати чіпси. Ну ось, ми і приготували наш салат. Залишилось зняти форму, ну і приступити до дегустації. Ну що ж, пробуємо. Ну, дуже смачний салат. Повірте, сподобається всім. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Ставимо вподобайки, підтримуємо україномовний контент. До нових зустрічей. Па-па!